Вітаю всіх! Сьогодні в нас Святий Миколай. Тож, хто для всіх, хто святкує цей день, вітаю! І пропоную вам подивитися, які вам Святий Миколай приготував сюрпризи, подарунки, приємні події на ці вихідні сьоме і восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого варіанту, який для вас сюрприз. Так, королева жезлів перевернута. Для вас буде сюрприз в тому, що, можливо, ви мали якусь конфліктну ситуацію із людиною, це жінка, але це не із вашої родини, це просто інші люди, які, з якими ви спілкуєтеся. Можливо, це якась ваш керівник, або, можливо, просто людина в соціумі, з ким ви мали певні контакти. То от на цих вихідних ви зможете отримати свою правду. Тобто, ну, можливо, поставити ту людину на своє місце, можливо, її агресивність перевести проти неї, а самі залишитися у приємних емоціях. А тому на цей день будьте готові до того, що вам сюрпризом на цих вихідних буде те, що будь-яка конфліктна ситуація з особою жіночої статі буде для вас тільки на користь. Головне, не включайте емоції, а все робіть із таким холодним розумом. І тоді у вас буде ваш сюрприз, тобто ваша перемога, і ви тим будете насолоджуватися. Другий варіант для вас. Десятка жезлів говорить про те, що для вас сюрпризом буде те, що, можливо, ви самі себе розвантажите нарешті від тих обов'язків, яких на себе начіпляли. Можливо, зможете виділити час, приділити, щоб себе чимось там побалувати, а можливо, розподілити свої обов'язки на тих, хто повинен разом з вами їх виконувати. І таким чином це ви будете насолоджуватися тим, що нарешті ви скинули той вантаж, який ви тягнули весь час на собі. Ну, для другого варіанта буде саме е, оце приємною подією. І третій варіант. Імператриця перевернута. По третьому варіанту, дивіться, якщо це для чоловіків і, можливо, у вашій родині щось було не гаразд, можливо, із вашою дружиною або із вашою мамою, там, тещою, сестрою, невісткою, тобто із особою жіночої статі, яка є у вашому роду, і у вас з нею був конфлікт, то, можливо, ви зможете віднайти якесь рішення, щоб мирно з цією людиною існувати.
Або ж іще таке, таке може бути, що ну, жінка ця була вашим керівником, і також ви зможете щось там налагодити, щоб ваше існування було ну, таким для вас приємним. Щоб ви, наприклад, на роботу йшли не так, як на каторгу, а так, як із задоволенням. Якщо для дівчаток і ви тривалий час не могли для себе віднайти час, щоб десь або відпочити, або створити комфорт в себе в домі, в родині, зробити якісь покупки, відвідати якісь перукарні, то ви це зможете зробити. Але для вас буде ще така як ем, рекомендація, що коли ви відчуєте, що ви можете собі щось дозволити, включайте принцип сортування. Обирайте, що вам підходить, а що ні. Тому що коли ми відчуваємо, що у нас трішки з'являється можливостей, більше намагаємося охопити все і одразу. А тут не варто поспішати. І ще для чоловіків така може бути підказочка, що хтось із вас тримає образу на свою пару, але її не висловлює. То вам пропонується на цих вихідних сісти за стіл переговорів і з'ясувати, чому у вас виникла така ситуація. Тому що будь-яка невирішена ситуація завжди псує нам нерви і настрій. А ми дивимося, що буде приємного. Тож, якщо ви зможете поговорити, то й буде для вас все те приємним. Тож, бажаю, хай ваші вихідні будуть вдалими, принесуть вам задоволення і ви нарешті зможете відчути смак життя.